Будь ласка, народний депутат Пилипенко, Економічний розвиток.
Дякую, пане голово. Група «Економічний розвиток», Пилипенко, Полтавщина. Шановні колеги, у нас нещодавно запрацювала нова система реєстрації прав на нерухоме майно, яка передбачає, що право власності виникає з моменту реєстрації і внесення до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, як первинного права, так і похідних прав. Разом з тим, ті права власності, які були зареєстровані до впровадження цієї системи, вони продовжують діяти. Але прийняли закон таким чином, що у нас не передбачається автоматичного оновлення нової системи і фактично, якщо громадяни набули право власності до того, як запрацювала система, то їм для того, щоб оформити похідні права, я маю на увазі, наприклад, те ж саме право оренди, необхідно, щоб це право було, первинне право було внесено у цей державний реєстр. На практиці на сьогодні ми маємо досить великі черги, зокрема, наприклад, і в сільській місцевості, оскільки в даному випадку ситуація з реєстрацією прав є досить катастрофічною, тому що ну, люди в селі не можуть чекати місяцями, поки зареєструється, поки внесеться до реєстру право власності для того, щоб зареєструвати право в оренду. Їм треба сіяти, їм треба врожай збирати, чекати вони не можуть і ніколи не могли. Інша справа. Питання е, реєстрації права оренди безпосередньо впливає на режим оподаткування аграріїв, які користуються цим правом. Оскільки якщо землю не зареєстрували, то ти не можеш користуватися спеціальним режимом оподаткування. І це теж має катастрофічні наслідки для села. В принципі, всі мажоритарники, які обрані з сільських, по сільській місцевості, вони цю проблему розуміють, і до нас постійно звертаються люди з проханням врегулювати цю прогалину у законі. Тому е, пропозиції е, автора, я думаю, що і пропозиції Міністерства юстиції, яке, з яким також проводилися на рівні комітету консультації, вони будуть враховані і доопрацьовані до другого читання. Разом з тим, я хочу сказати, що також зареєстрований і законопроект сорок два нуль один а, який ще далі впроваджує е, позитивні механізми.
Дайте можливість завершити.
Дякую. Під час реєстрації речових прав на нерухомість. Тому я, зокрема, цей законопроект, який ми зараз розглядаємо, прошу підтримати, а також прошу підтримати і законопроект сорок два нуль один а, який, який пішов ще далі. Дякую.